Ми зібралися сьогодні з приводу е, ліквідації нашої організації і вивільнення працівників на біржу праці.
Сьогодні. Сьогодні ось вони.
До нас приєдналися колективи Помічнянської вузлової лікарні, вагонного депо, Знам'янської е, лінійної СЕС, Котовської, Шевченківської СЕС. Е, я хочу сказати за свою організацію.
Ми самі не
Помічнянська лінійна СЕС існує, заснована в тридцять п'ятому році, в тридцять восьмому році організована сангідлабораторія.
До кінця года нам.
Для порівняння, санепідслужба на залізничному транспорті існує сімдесят дев'ять років, Помічнянська лінійна СЕС сімдесят сім років.
Ну, ми ж почали тестувати.
Будівництво СЕС здійснювалося силами працівників закладу.
Ну ладно, бо в нас уже мітинг йде.
Будівля відповідає типовому проєкту і є чи не єдиною типовою на Одеській залізниці. В санстанції працює злагоджений колектив кваліфікованих фахівців, які мають стаж роботи понад двадцять років. В зв'язку з адміністративною реформою та за наказом МОЗ України сто сімдесят шість О від двадцять першого дев'ятого дванадцятого року про ліквідацію бюджетних закладів, що належать до сфери управління МОЗу, дванадцятого дванадцятого цього року нас вивільняють на біржу праці. В наказі, в наказі, в цьому наказі, в пункті три чотири не вказано термін персонального попередження працівників, не надано соціальних гарантій з працевлаштування, хоча у прес-релізі головного державного санітарного лікаря України Пономаренка наголошено, що жоден медичний працівник не залишиться без роботи. Головний лікар нашої СЕС звертався до адміністрації вузлової лікарні з приводу працевлаштування працівників закладу. Роботи в лікарні для нас немає. Звернення на гарячу лінію центральної СЕС на залізничному транспорті результату не дало. Не надійшло відповіді на письмовий запит колективу від головного лікаря СЕС на Одеській залізниці та профкому СЕС на Одеській залізниці. Ми звертаємось до чиновників вищих сфер управління. Коли ви будете підписувати документи про ліквідацію, згадайте, що за скороченими ставками та скороченими СЕС стоять живі люди з сім'ями та дітьми. Ми не ляльки, з нами так не можна. Наказ сто сімдесят шість О порушує наші основні конституційні права. Право на працю і право на життя. Звільнення з роботи означає смерть соціальну і повільну фізичну, тому що хто не працює, той не їсть. До нашого заходу приєднуються колективи Знам'янської, Шевченківської, Христинівської, Гайворонської лінійних СЕС. Ми наполягаємо на припиненні заходів, пов'язаних з ліквідацією нашого закладу та інших закладів Держсанепідслужби та вивільнення працівників. І ще я хочу зачитати виступ Шевченківської лінійної, яка надіслала нам за факсом з підписами людей. Ми, працівники державного закладу, Котовської, вибачте, Котовської лінійної санепідстанції, підтримуємо акцію протесту про ліквідацію бюджетних закладів, установ та організацій, що належать до сфери управління МОЗ України, та звертаємось до журналістів каналу один плюс один. Немає документів, Які свідчать, що Д З Котовська лінійна СЕС на Одеській залізниці МОЗ України повністю ліквідується. Відсутній внутрішній наказ по нашій СЕС та відповідний наказ по СЕС на Одеській залізниці, або він до нас не доведений. Згідно розпорядження Кабінету міністрів України від третього десятого дванадцятого року сімсот сорок чотири, пункт один про передачу цілісних майнових комплексів державних закладів, підприємств, установ та організацій до сфери управління Державної санепідслужби чітко вказано передати цілісні майнові комплекси державних закладів, підприємств, установ та організацій за переліком згідно з додатком, де перелічені всі СЕС України без винятку із сфери управління Міністерства охорони здоров'я до сфери управління Держсанепідслужби. Засобів масової інформації і прес-конференції головного державного санітарного лікаря України Пономаренка вказано про перехід закладів Держсанепідслужби з одного відомства в інше. І буде проведена реорганізація, з якою ми згодні, але не ліквідація. Ми живемо в невеликому місті Котовську Одеської області, де не просто знайти будь-яку іншу роботу, тим більше за фахом. Адміністрація виганяє нас, як бродячих собак, на вулицю. Хоча адміністрації нашої СЕС, адміністрація зарезервувала собі робочі місця в, закла-, в складі ліквідаційної комісії і розробила собі кошторис на заробітну плату на весь наступний тринадцятий рік. Як відомо, ліквідаційні комісії можуть працювати і набагато більше одного року. І як нам кормити і вчити дітей, платити за комунальні послуги, це нікого не цікавить. Колектив, підписи п'ятнадцять осіб. Дякую за увагу.
Хай Знам'янська СЕС.
Тепер слово надається Знам'янській лінійній СЕС.
Колектив Знам'янської лінійної санепідстанції виступає проти і засуджує наказ МОЗ України номер сто сімдесят шість нуль від двадцять першого нуль дев'ятого дванадцятого року про ліквідацію бюджетних закладів, установ і організацій, що належать до сфери управління МОЗу, що є порушенням закону України про забезпечення санітарного та епідеміологічного благополуччя населення. Згідно цього наказу, двадцять вісім працівників санепідстанції залишаються без роботи, а вісімнадцять з них взагалі без засобів до проживають, проживання, маючи сім'ї <clears throat> та дітей. Де їм брати кошти, щоб вчити, вдіти, взути, нагодувати своїх дітей? Невже Мін-, е, невже, невже в Мін-, Мінздраві України не залишилось людей милосердних і здоровим глуздом? Чому видано протизаконний антинародний наказ проти звільнення більше тридцяти тисяч чоловік працівників санепідслужби? Антигуманна політика Кабміну не тільки направлена на <clears throat> знищення медпрацівників санепідслужби, вона тим самим Усуває сан- санепідконтроль за діяльністю лікарень, поліклінік, мед- медпунктів, промислових, комунальних, харчових і дитячих підприємств і установ. Це приведе до виникнення масових спалахів, спалахів різних інфекцій, захворювань, харчових отруй- отруєнь і, в першу чергу, е, в організ- в організованих дитячих колективах, школах, школах-інтернатах, дитячих, дитячих дошкільних закладах. Вийдуть з-під контролю промислові підприємства. По Знам'янській дільниці більше дванадцяти тисяч робітників, піде, піде активізація шкідливих і отруйних речовин, неспри... несприйнятливих факторів на робочі місця. Низька або висока температура повітря, вологість, радіація, інфрачервов...
Та ще не знаємо. Щось набираємо.
інфрачервоне випромінювання, свинець, окис вуглецю та інші захворювання.
Ну да, ну да, ну да.
Інші захворювальні отруйні гази та речовини призведе до появи масових професійних захворювань.
Оце знімають. В інтернет виклав.
Безконтрольні комунальні об'єкти з цим, а тим більше без лабораторного контролю не, не зможуть забезпечити, не зможуть забезпечити населення доброякісною,
Громче, громче читай.
В інтернеті робив.
доброякісною питною водою, дотримувати санітарно-гігієнічного режиму на станціях, вокзалах, гуртожитках, котельнях та інше. Без контролю залишаться місця використання, збір, вивіз сміття та нечистот, утримання територій, вулиць і площ в містах. Недотримання санітарно-гігієнічного режиму в організованих колективах і об'єктах харчування вже в цьому році привело до появи ряду харчових отруєнь. Величезну шкоду буде завдано і пасажирській службі залізниці, адже без контролю залишиться екіпіровка пасажирських вагонів, тобто забезпечення їх доброякісною питною водою, предметами прибирання, <clears throat> білизною, посудом, аптечками, підукладками, робочим одягом, милом та іншим. Не буде контролю за справністю, за справністю і нормальною експлуатацією туалетів, титанів, збором сміття і його складування, проведення прибирання і миття з застосуванням деззасобів, провітрювання, дотримання температурного режиму. Вийде з-під контролю своєчасність проходження медоглядів, навчання по санітарному мінімуму провідників і начальників пасажирських поїздів.
Підписи скількох чоловік.
В Знам'янці за добу проходить більше ста двадцяти поїздів.
та більше двадцяти приміських та електропоїздів. І все це може залити- залишитись без нагляду. Хто буде контролювати санітарний стан вагонів, температуру в них, санітарну зону, яка протягається на п'ять кілометрів навколо станції, де знаходяться підприємства та працюють люди? Це все може призвести до спалаху епідемії, тому що це великий залізничний вузол, звідки розходяться поїзди і всі, всі куточки України, де епідемія грипу, і на цьому фоні йде ліквідація санепідслужби. А це, як було вище сказано, здоров'я людей та їх життя. Дуже просто. Підсумовуючи сказане, необхідно ще раз підкреслити, що чинний наказ МОЗу номер сто сімдесят шість нуль від двадцять першого нуль дев'ятого дві тисячі дванадцятого є антигуманним і направлений на поступове вимирання українського народу. Колектив Знам'янської лінії СЕС одностайно засуджує і виступає проти виконання наказу закону МОЗ номер сто сімдесят шість нуль від двадцять дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі дванадцятого року та просить Т С Н широко висвітлити дане питання в засобах масової інформації. Підписали всі працівники СЕС разом з комою печаттю
Кількості.
в кількості двадцять вісім чоловік і передають матеріали в Т С Н.
Хто ще виступає?
Спасибі, що ви прийшли до нас, всі небайдужі. Е, хочемо вам сказати, е, потерпіть, що зараз такі погодні умови тяжкі, потерпіть, зараз уже під'їжджає Т С Н, вони дзвонили в одинадцять часов і казали, що е, через півчаса будуть, зараз пів дванадцятого. Ми далі будемо проводити зараз мітинг. Е, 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 надається слово голові профкому. Ні, ви не, ви не, не бажаєте, да, виступити?
Проси, хто бажає.
Я бажаю, але я ж не готова.
Хто бажає ще виступити?
Та якби, слухайте, якби ж були ці, а ті, що їдуть.
Сказали Васильівна.
Ну, вони пі- під'їдуть, але ж бач, такі погодні умови. Вони обіцяли, що через півчаса будуть. Якраз зараз пів дванадцятого.
А,
Так що, б- б- будь ласка, не розходьтеся, виступіть ще хтось, скажіть від, від імені лікарні, бо ми з вами...
ні, ні. Зараз я щас, я зараз від імені батьків.
Хорошо, від імені батьків, хай буде так.
Тарас Григорович Шевченко заповідав нам: та добре вигострить сокиру, та заходиться вже будіть, будить. А ми ж цього не робимо. Треба збиратися, так як борються
Не виходьте, поки...
із Чечньою Росія. Уже триста лет не може там і Шаміль був, і Хаджі Мурат не може ніяк подолати Чечню.
Це не по темі.
По темі.
Значить, по темі.
Це не по темі. За санслужбу давай. Тікай.
Армія УПА мала с- санітарну службу і Червоний
Ти гля, що робить.
Да.
Хрест
А, ну давай. Хай розказує, що ви мішаєте.
мав.
Вам слово не давали, мовчіть.
А ми
Зіна Петровна, ми просимо вас.
залишаємо на произвол судьби і базар, і всі магазини, і керниці.
А, Т С Н піде.
Я вже чув, що скоро налог буде за керниці
Що там Т С Н?
Та що ж, на під'їзді десь, на підході, на під'їзді.
брати. От.
Що Т С Н?
Вже під'їжджають. Їдуть десь, під'їжджають. Є. Давайте, давайте, давайте.
Дякуємо за виступ.